Вітаю, друже! Чи знаєш ти, що таке робота і чому дорослі працюють? Робота – це діяльність, яку люди виконують для створення товарів, послуг або вирішення завдань. Для дорослих робота має важливе значення, оскільки вона дозволяє заробляти гроші для забезпечення своїх потреб і бажань. Чи знаєш ти, ким працюють твої батьки і що вони роблять? У цьому нам допоможуть загадки «Вгадай професію». Там, де він, чудові пахощі, на дітей чекають ласощі, шоколадки і цукерки з начинками, тістечка із кремом і родзинками. Громадян охороняє і порушників шукає. І з пожежами воює, від вогню усе рятує. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник. Хто в лікарні по палаті ходить в білому халаті, хто людей з біди рятує, хто хвороби всі лікує. Як приходимо у клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. В трубах дірочки латає, в них несправність виправляє, труб і кранів чудотехнік, добрий дядечко. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву. Шторм його не налякає, адже він штурвал тримає. Через море й океан водить судно. А тепер пограємо в гру «Що потрібно для безпеки?». Розкажи про предмети і поясни, як вони захищають. Де і ким би не працювали твої батьки, треба завжди пам'ятати про гігієну, тобто мити руки та важливо дотримуватись чистоти на робочому місці. Мила та води боїться кожний вірус та мікроб, регулярно мийте руки, щоб уникнути хвороб.
Тобі, друже, буде завдання. Зроби, будь ласка, аплікацію або колаж на тему «Безпечна робота». Чекаю на фото твоєї роботи. І до зустрічі!